Всім привіт, Михайло Заремба, директор ITSTEP School. І кожного разу дуже приємно бачити своїх випускників, які закінчили не так давно школу, які приходять в гості, діляться гарними враженнями, своїми першими успіхами. І сьогодні з нами наша випускниця Катя Крохмальна. Навчається Катя зараз в Німеччині, тому кілька слів для нас. Я думаю, що таке невеличке інтерв'ю, ми поспілкуємося. Перше запитання, яке ми підготували, це те, чим відрізняється освіта за кордоном і освіта в Україні.
Ну, я б, напевно, сказала б так, що освіта в Європі, вона набагато ефективніша і набагато чіткіша, ніж в школах в Україні. Я не можу сказати чітко про цю школу, можу сказати про взагалі глобально, про наше навчання. Це те, що в європейських школах, наприклад, охватують три сфери. Зразу це читання, писання і слухання. Наприклад, на уроці тобі дають вчителі і зразу, наприклад, якийсь підкаст послухати, і щось почитати, і заповнити якісь папірці по цій темі, щоб ви чітко зрозуміли і чітко усвоїли цю тему, тому що в деяких, наприклад, студентів краще сприймається на слух, деяким треба почитати, наприклад, як мені. Деякі сприймають добре, коли записують, і тому школа, наприклад, моя в Британії, вона чітко охоплює ці три сфери і так допомагає всім студентам запам'ятовувати теми, які ми вчимо.
Ну і так розумію, що більшості завдань, які ви отримаєте, це мають практичний напрямок.
Так, звичайно, практичний напрямок: щось заповнити, щось почитати, щось доробити, щось, звичайно, послухати. Але у нас дуже багато практики ще поза межами школи, тому що нам дуже багато дають завдання домашнього саме на ці три сфери. І, звичайно, дуже багато тестів регулярно у нас в школі. Це може бути кожен тиждень, якщо ми будемо брати науки якісь. І, звичайно, дуже, дуже часто повертається до старих тем, тому що в нас базуються старі теми на нових темах. Якщо ви не знаєте стару тему, ви не вивчите нову тему.
Зрозуміло. А тут, на твою думку, що потрібно акцентувати тут зараз, наприклад, в Україні в навчанні для того, щоб в майбутньому бути конкурентним спеціалістом на ринку європейському?
Я думаю, що треба акцентувати увагу на мови дуже сильно, тому що зараз мова — це була буквально свобода у всьому. І чим більше мов, тим більше можливостей, тому що роботодавці в Європі дуже акцентують увагу на великому досвіді людини і на знанні мов. Як я поступаю зараз до університету, і мені університети кажуть: якщо ви не знаєте мову, ви не можете поступити в наш університет. І ви чим більше маєте мов, тим більше відсоток поступити в престижний університет в Європі, наприклад.